Розділ тринадцятий. Де се я? Що зо мною? Були її перші слова, коли вона прийшла до помки. Кругом тихо, темно. Щось шелестить під нею. Та се солома. Звідкіля? Де вона взялася? А то, що вгорі, з глухого куточка сіріє. Кругом так вогко, сумно. Се вона у льоху чи під землею. І то крізь одушину доходить неясний світ. Господи, як вона піймана сюди? Чого і за що піймана? Вона підвелася, сіла і почала пригадувати. Голова в неї крутилася, в вухах дзвонило, а їй здавалося, що земля під нею тіпається і її хитає. Від немочі вона знову лягла. Щось пробігло по лиці, щось укусило за шию. Вона махнула рукою і роздавила блощицю. Як навісна вона скочила, зразу усе пригадала. Так, так, вона перед собою бачить Проценка, він їй щось шепоче. Добра тобі хочу, іди у наймички до моєї жінки. Що вона сказала? Не діждеш. Вона пам'ятає, як кинулась від його, пам'ятає, як добігла до рундука, ускочила в двері, і перед нею затіліпався на вірьовці труп колісників. Серце в неї заболіло, щось важке підійшло під горло і наче руками здавило. Далі все повелося забуттям, темнотою. То було з нею. А тепер де вона, чого сюди забралася? Хто її закинув сюди? Як не пригадує Христя, як не розкидає свою споминку, нічого не пригадає. Помацки покралася вона до одушини, що сіріла вгорі, стала проти неї, простягає руки, хоче піймати, а одушина все мов вище та вище піднімається. Вона аж навспинячки стає, махає рукою і об залізну штабу торкнулася пальцями. Холодом пронизало її наскрізь. Та се тюрма! Трохи не скрикнула вона. Вона у тюрмі, вона... За що? Сльози давили її. Видно, щось зробила вона, коли її вкинули у тюрму. Оце так. Ще вчора була між людьми, їх клопоти клопотали її. А сьогодні одрізалась від їх навіки сими чорними стінами. Ще вчора качалася на м'якій перині, панувала, а сьогодні на гнилій соломі, у тюрмі. Так се та напасть, про яку плескала баба Оришка. Господи, за що ж, про що? Кому вона лихо заподіяла, кому хоч бажала чого злого? Сльози градом полили з її очей, і вона, припавши лицем до колючої соломи, неутішно плакала. Кругом неї чорна ніч, тиша незамутна, і тільки її важке та гірке зітхання порушує ту німу тишину.
Довго вона плакала, поки знову забулась і заснула. Прокинулась, крізь невеличке віконце під оселею, перевите залізними штабами, пробивався ясний сонячний світ. По жовтій соломі стрибає він, наче хто іскри розсипав, а кругом морок. Стіни покриті цвіллю та чорними плямами. Здавалось, їй ступилися, наміряючи її придавити. З якогось далека доносився до неї стук і гомін. Ось наче над її головою щось загарчало, і непримічені нею двері розчинилися. «Ей ти! Спиш там, аля калела?» – хтось обізвався. «По-барськи почивать изволишь. Подь сюда!» «Це я?» – спитала Христя. «Да уж никто, ти!» Христя підвелася, на дверях стояв москаль. «Да живей, живей, что словно не живая?» – гукав він на неї. Невмита, нечесана, вона як устала, так і пішла за ним, думаючи, на яку ж се нову муку ведуть її. Її увели у якусь здорову хату. «Посиди здесь, пообожди, сейчас пристав выйдет». Тоді тільки догадалася Христя, що то вона була в чорній, при поліції, і ще більше здивувалася, коли перед нею появився Книш. «А, се ти, прачко, се ти, співухо», – замовив він. «Що ж, ти добре виспалась у моїй панській опочивальні? Опочивальня добра і м'яка, і тиха, не те, що у колісника на перині». Христя, стоячи перед ним, заплакала. «Чого ж ти плачеш? Хіба я тебе б'ю?» Пронизуючи її гострим поглядом, сказав він. «Годі ж, годі, перестань. Скажи краще, що ти знаєш про колісника. Чого він повісився? Може, сама й помагала? Я? Я, якби знала, що таке буде, то ні за що з дому б не вийшла. Хіба тебе дома не було? А де ж ти була?» Христя розказала все, все, як було, не втаїла й того, що Проценко нашіптував їй. Книш тільки свиснув і заходив по хаті, позираючи скоса на Христю. «Що ж ти тепер будеш робити?» – нешвидко спитав він після того, як вона замовкла. «А що ж мені тепер робити? Станеш у горничні до Проценка? Чого я там у нього не бачила? Мені коли б вернули мою одежу». «Угу, одежу», – промигукнув Книш і знову заходив по хаті. «Ти краще зостанься у мене». «Чого я тут зостануся? Щоб блошиці з'їли?» «Ні, не там, не в чорній, а там, на моїй половині». «Та й що? Та й нічого. І одежу візьмеш, і оправити тебе швидше можна. А що знаєш, поки діло скінчиться, то справді блощиці попотнуть». У Христі голова похилилася. Он куди знову кинула її доля, он на яку стежку напрямила її безталання. А вона думала уже... Що вона думала?
Ні, ще вона не пропаща, коли її врода не зносилася. І Христя так з-під лоба стрільнула на Книша своїми чорними очима, що по його широкому обличчю наче сонце заграло. «Так ти согласна?» Запинаючись, спитав Книш і, підійшовши, узяв її за круглий підборідок. Христя лукаво опустила очі. «Ну глянь же, глянь на мене», увесь тіпаючи, зашептав він. «Я нічого не їла, мені їсти хочеться», придавлюючи злегка своєю щокою його руку, мовила вона. Він, наче що опекло його, зразу висмикнув руку. «Іванов!» – гукнув. Перед ним, наче з-під землі, виріс москаль. «Одведи її до мене та дай їй їсти. Самовар готов? Готов, ваше високоблагородіє? Слушаюсь, ваше високоблагородіє». І він повів Христю на приставську половину. А ввечері Христя удвох з Книшем уже розпивали чаї. Пляшка рому стояла на столі. Книш раз по раз підливав у неї у свій і без того темний стакан. Лице його, як жар, жевріло, а очі, наче розпалені углі, горіли. Він вів веселу розмову, щипаючи раз по раз її пухку щічку. Христя пестилася, то опускала очі додолу, то стріляла ними так, наче наскрізь хотіла Книша пройняти. Їй було весело. Теплий чай, привітна розмова і гріли, і веселили її. Один раз, коли вона простягла руку до пляшки, щоб собі у чай налити, їй здалося, наче синє колісникове лице зажмуреними очима виглянуло з-під пляшки. Вона струснулася і линула рому більше, чим треба. «Що ти, злякалась чого?» – спитав Книш, а вона зиркнула на його. Ухопила стакан. «Давай пити», – скрикнула, цокнулась з ним і за одним махом не зоставила нічого в стакані. В голові у неї зашуміло, в очах іскри зайнялися. Своєю червоною та як огонь гарячою щокою вона склонилася на плече до його. Перед її п'яними очима стояла її давня доля. Та доля, коли вона була ще співачкою і вихвалялася перед людьми своєю гульнею, своїми запоями. Як тоді не гірко було, як не тяжко щось усе ссало за серце, зате весело. Вогні горять, музика грає, люди цілими хвилями набігають, подруга шепче на вухо, он той чорнявий купчик задивився на тебе. Або он як гусарин покручує вуса і дивиться, як кіт на мишу. А ти наче не примічаєш нічого, стоїш і підтягуєш пісню. Скінчилась вона, Остогидла та осточортіла, і купчик, і гусарин кидаються до тебе, і наперебій один перед другим вечерять присоглашають. А там смачні наїдки, добре вино п'яне. Весело, весело. І Христя, стрибнувши, почала показувати Книшеві, чому її учено в арф'янках. Як і коли моргнути, що на показ виставляти, то були п'яні заводи голосу, срамні постанови голого жіночого тіла. Книш аж трусився, дивлячись на неї, а очі у його, як у хижого звіра, горіли. На другий день, коли він пішов по службі, а вона зосталася сама у хаті, їй пригадалося вчорашнє, і нестямно важкі думи облягли її зачмелену голову. Хто вона? Що вона? Чи давно тішила неситу жагу одного, ще труп його не вспів задубіти, а вона вже перед другим ламається? Що вона? Усякий товар має свою ціну, а вона, як та іграшка, переходить з рук у руки. Ніхто її не питає, що вона стоїть. Стрічне й поперічне бере її, пограється, полюбується і кине. Доки ж і поки так буде, поки одлетить її краса молода і врода красна. А там прокляте життя, собача доля. І в обід вона знову напилася, щоб не думати, щоб забутися. Минув тиждень. Той тиждень тільки й було говору та гомону по городу, що за колісника. Виявилось, які порядки заведено в земстві, скільки перейшло через колісникові руки грошей, які трати оправдані, які ні. У наїзді піднялась така буря, така завіруха, світу не видно. То що ми одно балакаємо та балакаємо? Хто сповне крадіжку, хто верне втрати? Спитався Лошаков. На управу, кричали одні. На того, хто неохайно дивився за громадським добром, піддавали другі. Під суд усіх, гукали треті. Предсідатель і члени, як тінь, ходили. Оце невинне спасіння, оце лихо. Чим ми винуваті, оправдувались ті. Хто вибирав усяких плутяг та пройдисвітів? Казали тоді, нащо мужика пускати до такого поважного стану? Не доставало, щоб ще повибирали волосних писарів. Три дні йшла буча та сварка. На четвертій председатель доложив, що колісник купив великий маєток на своє ймення.
Чи не краще попрохати уряд заарештувати все його добро? Усім трохи полегшало. Слава Богу, знайшли чим розв'язати цю каторжну зав'язку. Прохати, прохати уряд, усі в один голос загомоніли. Та тут саме председателя викликали. На його ймення прийшла нужна бумага від уряду. Що то? Може, знову яка напасть? Через кілька часу той вернувся веселий з папером в руках. Панове, радість, велика радість. А що таке? Губернатор прислав духовне завіщання покійного. Веселий кут, на куплю котрого колісник узяв двадцять тисяч земських грошей, він передає земству. Ура! Хтось гукнув. Ура! Піддержали другі. А знаєте, він чесний чоловік був. Чи другий би зробив так? Ніколи. Дурний тільки. Виявив би усе перед нами, сказав, беріть моє добро, і ми б йому простили його провинність, ще б і на місці дослужувати зоставили, а то так запакував себе. Шкода. І всі загомоніли про нещасну долю людську. Що таке життя чоловіче? Дим та й годі. Б'ється, б'ється він, плутається, от вискоче, от вилізе на сухе, а тут на тобі. Спіткнувся і завис на бантині. Чоловік, як отрава, дні його, як оцвіт зелений, проговорив Рубець. Це так сподобалось всьому наїздові, що його на місце колісника крикнули вибрати. Єдиногласно! Хтось гукнув єдиногласно, роздалося з усіх кутків. Та тут піднявся один з козачих гласних у сірій сірячині. «Ні, ми не хочемо єдиногласно», – сказав він. «Ми знаємо, як пан Рубець бігав по панах і кланявся всім у ноги, щоб вибрати. Ми знаємо пана Рубця як колишнього секретаря у думі, а на се місце треба чоловіка, тямучого у хазяйстві». То, може быть, ви желаєте баллотироваться? Підвівшись, спитав Лошаков і додав зло усміхаючись. Мы рады будем и вас избрать. Был же колесник, а теперь и вы будете. Я не домагаюся панської ласки, отказав сіряк, а я прошу робити по закону. Ну что же, баллотировать так баллотировать, сказав Лошаков, дивлячись на часы. Пора же и обедать. Кинули на шари і вибрали Рубця семидесяти п'яти голосами замість п'ятидесяти.
«Ну что, вы удовлетворены?» – спитав Лошаков Сіряка, виходячи з собрания. «Ведь вы знали, что изберут Рубца. Не все ли равно баллотировкой или единогласно?» Знав та не знав, скільки з тих панів, що кричали єдиногласно, самі бажали б сісти на колісникове місце. А тепер от дізнався. Нас, темних, усього три душі, а п'ятдесят чорних навалили. От тобі єдиногласно. Лошаков сердито глянув на Сірого і, нічого не сказавши, пройшов далі. А ввечері у Лошакова на роз'їзному бенкеті була рада. Як би так зробити, щоб переполовинити мужика у земстві? Помилуйте, у губернском наїзді отак викрикнуть, а на уїздах їх царство, председателями своїх вибирають членами. Хіба нашого брата-бідака, котрий з самого малку службову лямку тяг, мало є? Да, об этом нужно будет подумать, сказал Лошаков. Постарайтеся. А ми знаєте що? Навіщо нам той кут здався? Заплатіть двадцять тисяч та й візьміть собі, він більше стоє. Лошаков нічого на се не сказав, а тільки, кланяючись усім, плескав. Постараюсь, постараюсь. Дещо з цього доходило і до Христі. П'яний Книш поміж розмовою доводив їй потроху, що робилось і що говорилося в місті. Вона слухала все те, позіхаючи. Що вона? І що їй до того земства? Вона знає одно, пани б'ються, а в мужиків будуть чуби боліти. Вона тільки попитала, чи зостанеться заправляти кутом Кирило, і чи городами та ставом будуть слобожани володіти? Який Кирило? Які слобожани? Спитав Книш. Вона розказала своє життя у куті. Ну, навряд, сказав він. Що ж вони зроблять з кутом? Продадуть, та й годі. Христі стало шкода й колісника, і Кирила, і слобожан. Вона немало сама постаралася, поки довела діло до згоди, і от тепер її турботи, як дим, розлетілися. Щоб позбутися досади, вона за обідом наклюкалась і лягла спати. Увечері Книш приніс до неї другу новину. А знаєш, кого вибрали на місце колісника? Кого? З будяка Рубця. Рубця? Скрикнула Христя. Я йому служила колись. Тепер тільки дізнався Книш, де він її раніше сього бачив. То ти Проценкових рук не втекла?
Його? Бодай йому добра не було, ще й тепер все лащиться, де стріне. О, він вашого брата любить, спуску нігде не дає. А де тепер Довбня? Спитала, помовчавши Христя. По шинках шляється. Раз у мене в чорній ночував. За що? П'яного знайшли під тином. Бажала б я його бачити. А що, із ним зналася? Я жила у їх, як одійшла від рубця. Він добрий чоловік. Та його жінка, хоч і колишня подруга моя, а лиха людина. Як переїжджали з куту, я забігала до неї. У пустці живе з москалем і рада, що чоловіка здихалась. З чого ж він живе? Хто? Та Довбня ж. А чорт його знає. Удень біля суду швендіє, піймає якого мужика, настрочить йому прошеніє, от і є на випивку. А в нас добре, що не купована, усміхнулася Христя. Пий і п'яним ніколи не будеш. От та ти ціла шельма, обізвав її Книш, помітивши лукавий посміх у її очах. Я не шельма, а я шельмочка, пестливо отказала вона. Книш залився веселим реготом. Знаєш що, Христе, мене, може, переведуть швидко з цього місця на друге. Ти поїдеш зо мною. Куди? Не знаю ще куди, може, і в Н. Туди я ні за що не поїду. Чому? Там усе знайомі люди. З села наїдуть, пізнають. А тобі що? Нічого, тільки я не поїду туди. Ну, а в друге місце? Звідси нікуди не хочу. Я б одного бажала, коли б ви пристроїли мене тут де-небудь. Де ж я тебе пристрою? У гостинниці де. Сказали якому-небудь гостинникові, щоб дав мені хату. А платити хто буде? Не без добрих людей, зітхнувши, отказала Христя. Гуляй, значить. А що ж мені більше робити? Трохи не з плачем вимовила Христя. Другі гірші від мене, та й усього в них є. Я тільки одна дурна така, що досі нічого не нажила. Розмова на якийсь час запнулася, Христя сиділа похнюпившись, Книш мовчки міряв хату своїми довгими ступнями. Дурне ти надумала, сказав він перегодом, тобі зо мною краще буде. То біганина та неспокій, а то хазяйкою дома жила б у мене. Була вже я такою хазяйкою, знову зітхнувши, сказала вона. Як хочеш, я не держу тебе. Кажу тільки, тобі гірше буде. Уже не буде гірше, як є.
Того дня вони більше не говорили. Книш бігав по службі, а Христя, сидячи дома, думала про своє життя. Господи, до чого вона дійшла? До чого довели її добрі люди та лихе життя? Коли б мати устала та глянула на неї у той час, коли вона прохала Книша помістити її в гостиниці, що б вона сказала? Умерла б знову і більше не бажала б уставати. Що ж їй робити? Що їй казати? Їхати з Книшем? Ні за що. Остогидлий та осточортілий. Коли б вона не боялася його, вона б і одного дня тут не була. А то цілуй його, пести п'яну пику. Хіба не гірше їй тепер? То хоч вільна ти, а то так і бійся, запруть тебе у той каторжний блощиник, або ще й далі завдадуть. Коли піймалася мишка у руки котові, твори його волю, тіш його серце, регочися, перекидайся. Що до того, що тобі слізки, або йому смішки? Книш прийшов перед світом. Ну, тепер, Христе, прощайся зі мною. Їду я вен. Так швидко? Так. Назначили помощником справника. Оце з товариством могорчували. А як же я? За тебе я говорив одному чоловікові. Ну, обіцяв. Добрий мій, любий мій, скрикнула вона, чіпляючись на його шиї. А все тобі б краще їхати зо мною. Звісно, не зараз. Тепер ти перейдеш у гостиницю, а я поїду роздивлюся, квартиру найму. Чуєш? Чую, чую, отказала Христя, думаючи, перемісти мене з цього пекла, до віку моя нога не буде у тебе. Уже Христя цілий місяць живе в гостиниці. День спить, ніч гуляє. Де сама вона не була, кого в неї не перебуло, і все те безпросипне п'яне, зачуміло завзяте, безмірно розкидчасте. Вино річкою ллється, гроші наче полова сиплються. Скільки їх перейшло через Христині руки? А де вони? Тільки й того, що пошила собі нове плаття, купила шляпку, сорочок. Останнє все до хазяїна йде. Легко сказати, за одну хату п'ятдесят рублів у місяць дати. А їсти захоче вона, то беруть з неї не як з усіх голодних людей, а удвоє більше. Уп'ять же прийде до неї хто, плати карбованця. Прислужники собі по полтиннику правлять за те, що дають знайомим. Що вона, корова, котру безперестанно доять, щоб більше узяти користі? Та й корова позбудеться молока, а вона?
Уже в неї очі від безсонних нічок потускніли, личко поблідло, пожовкло. Щоб закрасити його, приходилося підмальовувати червцем. І вона малювала. Як у того душогуба з-перед очей не сходять зарізані душі, так у неї не сходило почуття чогось недоброго, чогось лихого. І як той, щоб забутися, іде на нове душогубство, чужою кров'ю заливає свій перший слизький ступінь, так і вона, прийшовши до помки, заливала себе вином. Від його весело стає на душі, серце скоріше б'ється, кров шпарче бігає по жилах, а в голові вихор думок та гадок, легких, як тінь, шумуючих, як вода у прірві. Який сказ найшов на неї, якась несамовита хвиля підхопила її і кудись мчала. Вона не намагалася здержатись, хай несе. І понесло Христю у плин за водою. Та й донесло до шпиталю. Тіло її покрилося струпом, лице услалося синіми плямами, на лобі з кулак завбільшки вигнало гниючу гулю. Горло боліло, голос, як розбитий чавун, хрипів. А далі й зовсім спав. Не говорила вона, а